Медитація, інтеграція майбутніх твоїх бажань в теперішнє. Сядь собі зручно, постав ноги на підлогу, сфокусуйся на своєму диханні і почни робити глибокі вдихи та видихи. На вдиху уявляй собі, що ти вдихаєш свіже тепле повітря, яке повністю розслабляє твоє тіло і наповнює твої легені легкістю, свіжістю, спокоєм. А на видиху уявляй, як весь негатив, вся тривога, всі твої переживання, негаразди, наче темною хмарою, будуть виходити через твій ледь привідкритий рот. Глибоко вдихай і глибоко видихай через ледь привідкритий рот. І зараз сфокусуй свою увагу на своєму диханні, на своїй грудній клітці. І зараз уяви собі і відчуй, як наче легкий, теплий вітерець починає дути в твою маківку голови. І таким чином починає пересуватися, починаючи з голови, по всьому твоєму тілі. Це хвиля розслаблення, яка зараз почне розслабляти твоє тіло. Відчувай, як це приємно в маківці голови відчувати це свіже повітря. І воно потроху розслабляє твою голову. Розслабляється твоє чоло, твоє волосся, твої брови, повіки, твої щоки, твій ніс, твої губи, підборіддя, розслабляється твоя шия, розслабляються твої груди, руки, живіт, розслабляються твої сідниці, таз, бедра, розслабляються твої ноги, коліна, гомілки, стопи твоїх ніг. І коли ця хвиля розслаблення опиняється в пальцях твоїх ніг, вона множиться в десять разів. І зараз твоє тіло повністю розслаблене. І зараз уяви собі, що ти опиняєшся в такому довгому світлому тунелі. І ти ідеш по цьому тунелі. Ідеш, ідеш, крок за кроком, і бачиш лише світло.
Ти продовжуєш йти, і ти відчуваєш в цьому світлі спокій, бо це світло такого білого кристалічного кольору, і воно тебе наповнює безпекою, спокоєм, легкістю. Ти відчуваєш себе добре, відчуваєш себе в безпеці і довіряєш цьому простору. А зараз уяви собі, що я порахую до трьох, і коли я скажу три, ти зробиш три кроки вперед і опинишся в своєму майбутньому, в тому майбутньому, про яке ми з тобою робили в першому завданні, планували, якою ти хочеш бути через п'ять років. Ти опинишся там, в тій реальності. Ти відчуєш абсолютно все, наче це вже є зараз. Ти побачиш себе такою, якою ти хотіла б вже бути, якою ти мрієш стати через п'ять років. І коли ти себе там побачиш, то, будь ласка, розглянь всі деталі. І зараз я буду рахувати до трьох, і ти опинишся там. Один, два, три. Роби три кроки і подивися, де ти зараз. Це твій будинок, чи це твоя квартира. Пройдися по ньому. Подивися, як виглядає твоя вітальня. Що там? Якого кольору стіл, диван, які штори. Подивися, що стоїть на столі, яке покривало накриває диван, чи немає його. Зайди в спальню, потім в кухню. Подивися, який посуд на кухні, який, якого кольору холодильник, які меблі. Абсолютно все, роздивися всі деталі. Заглянь в шафки і подивися, що ти п'єш на сніданок, які продукти ти їш. Відкрий холодильник. Подивися, які продукти тепер ти і твоя сім'я вживають.
Обдивися добре кухню, відчуй цей аромат того життя і того дому, про який ти поки лише мрієш. Але відчуй, ніби це вже зараз реально. Провідчувай кожну деталь і запам'ятай це. А зараз пройдися в спальню, відкрий там шафу і подивися, який там одяг є, яку білизну ти почала носити, якого кольору. Можеш подивитися навіть, якого бренду твоя білизна. Подивися, якою косметикою ти користуєшся. Подивися на свій жіночий стіл. Подивися, які простирадла ти використовуєш, в якому ліжку ти спиш. Глянь на себе в дзеркало. Скільки там дзеркал в твоїй спальні? І зараз подивися там на ту себе через п'ять років. Подивися в дзеркало, як ти там виглядаєш, якого кольору в тебе волосся, якої довжини, в чому ти одягнена, який стиль одягу ти тепер використовуєш, що на твоїх ногах, в чому ти взута. Подивися собі там в очі, як виглядає та жінка, якою ти мрієш стати, які в неї відчуття, як вона себе поводить. Відчуй її, візьми її за руки, відчуй аромат її парфумів. Можеш подивитися знов, якими парфумами вона користується. А зараз запитай її, що вона робить в житті, чим вона, якою професією заробляє гроші на своє життя. Спитай її, з ким вона живе, чоловік, діти чи сама. Хай вона тобі розповість, що вона робить на протязі дня, як в неї починається ранок і чим закінчується вечір, з якими думками вона засинає.
Провідчувай її, ту омріяну себе, якою ти так мрієш стати в найближчому майбутньому. А зараз ти можеш її спитати рекомендації чи поради, як тобі вже стати такою, якою вона стала. Що тобі вже сьогодні треба зробити, щоб стати тою жінкою ідеальною з майбутнього? Запитай її. Запам'ятай це і після медитації запиши собі. І вже пробуй інтегрувати ці рекомендації та поради у своє життя. А зараз, якщо в тебе є ще якісь запитання до неї, то я тобі дам ще хвильку, і ти зможеш розпитати її. Я надіюсь, ти отримала відповіді, які тебе цікавили. І зараз я попрошу тебе взяти її за руки, подивитися їй у вічі, і коли ти будеш готова, кивни їй і просто з'єднайся з нею, так ніби ввійди в неї і інтегруй ту себе з майбутнього у своє теперішнє тіло і відчуй її повністю. Так провідчувай, ніби в твоєму тілі щось ніби зайшло. Провідчувай її всередині.
І від сьогодні ти почнеш інтегрувати нову себе в своє життя. Після цієї медитації по максимуму випиши все те, що ти побачила в тому будинку чи квартирі своєї мрії, свого майбутнього. І попробуй хоча б щось вже купити собі з того, що ти побачила. Таким чином ти почнеш інтегрувати це в своє життя. Але постарайся по максимуму зараз виписати все і поступово інтегровувати це в життя. Чим швидше ти будеш робити всі ті поради, чим швидше ти будеш користуватися вже тим, чим користується твоя жінка з майбутнього, тим швидше ти інтегруєш це в свою нову реальність. Зараз я порахую до трьох, і ти відкриєш очі і будеш тут і зараз. Один, два, три. Відкривай очі.